Відновити фізичне здоров'я після поранення – лише половина шляху до одужання, кажуть ветерани. Не менш важливе – ментальне здоров'я. Його відновленням займаються на заняттях з іпотерапії. Як коні допомагають ветеранам, Дар'я Цесарук розкаже.
Через усю леваду і аж до паркану Роман веде коня сам. Мітя йому піддається і чемно крокує поруч, здіймаючи по собі лиш куряву. Роман іде неспішно, у нього досі після поранення болить нога. Трохи більше року тому він підірвався на міні біля Майорська.
Ми потрапили на заміноване поле, ну і почали підриватися з хлопцями. Це було жахливо, це просто м'ясо, кістки, якась форма.
І вони зібрали.
І вони, да, вирішили, що відрізати можна завжди, але вирішили поборотися за стопу.
Його фізична реабілітація у госпіталі триває дотепер. Тут відновлення ментальне.
Це якраз і є елементом тої психологічної підтримки, тої психологічної реабілітації, бо тут розслабляється. І це якраз коні допомагають в цьому.
Спершу коней чистять, так формується емоційний зв'язок.
Це суперово, він такий ловкенький і веде себе чемно. Ну, тому він розуміє, що ми для нього стараємося.
Роман легенько змітає з мене пісок і пил щіточкою. Нею проходиться всюди, і по спині, і навіть біля живота.
Зараз з нього багато чого вилітає, <laughs> але ми йому допоможемо в ліньки. І, як кажуть, зчухаємо все, що в нього там накопилося за цей час. Він у нас буде красивим хлопчиком.
Для коней це буденна доглядова процедура, але на ветеранів, що тільки з поля бою, вона діє без перебільшення цілюще.
Коли ми заходимо в госпіталь, в палати, беземоційність, стан дуже-дуже такий глибокий, печальний, і хочеться щось робити, а нема на це мотивації. І от ми робимо таку гарну мотивацію. Хлопці, котрі мають наповнятися чимось хорошим, гарним.
Ти просто відволікаєшся, не можеш зосередитись на яких проблемах, бо все одно ми нібито знаходимося на гражданці, але ми думками з побратимами і ми переживаємо за них.
Наприкінці із кіньми вони просто гуляють. Роман бере у руки віжки і Мен, зовсім не опираючись, спокійно рушає з місця.
Розумію, що ми тільки йому добро хочемо дати і, відповідно, слухається. Сподіваюсь, що у нас, як кажуть, дуже взаємна повага один до одного. Мен він більш впевнений в собі, більш впевнений в собі кінь. Він дійсно вожак.
Така методика реабілітації називається іповенцією. Її на тутешньому ранчо практикували усе літо.
Так, це психоемоційне відновлення за участю коней. Ми завжди йдемо до вільних коней, без амуніції, люди знайомляться з ними, і в коней завжди є вибір. Якщо їм з нами комфортно і безпечно, вони залишаються з нами.
Власне, розвивати саме таку терапевтичну ферму для усіх, хто повертається з фронту, Вікторія мріяла з коханим. Але торік Влада не стало. Він загинув на Донбасі. Тепер цю справу продовжує вона сама.
Для мене це дуже цінно, тому що я хочу, щоб вони максимально якось знаходили можливість видихати, перемикатися, бо ми вже давно, ми всі живемо в умовах таких стресу постійного. І хочеться, щоб моє ранчо було тією точкою, коли завжди ці люди можуть приїхати і відчути всю мою вдячність, повагу.
Тож такі прогулянки цьогоріч триватимуть, доки буде тепло. Роман збирається на ранчо повернутися знову. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.